Банки виплачуватимуть компенсацію у разі невчасного повернення депозиту. Так вирішив Верховний суд. Згідно з його рішенням, вкладник має право вимагати інфляційні витрати плюс 3% річних у разі відмови банку повертати гроші після закінчення терміну депозиту. Юристи переконані, така практика в Україні застосовуватиметься дуже часто.
Банки пытались увиливать тем, что они с депозитного счета перечисляли на расчетный счет, якобы уже расчетный счет формально в распоряжении клиента. Но если клиент не может забрать эти деньги, он приходит, а есть мораторий, Национальный банк ввел мораторий, потому что временная администрация, то все равно на банк ложится эти 3% плюс индекс инфляции. Я думаю, что эта практика будет иметь широкое применение в Украине. Естественно, все суды смотрят на позицию Верховного суда.
Згідно з законодавством, банки не мають права затримувати виплату вкладу. Гроші мають віддати у день звернення. Якщо почули відмову, це має насторожити.
Если это условие нарушается, ну, я как юрист могу сказать только одно, что существует однозначно понимаемая статья в Гражданском кодексе, которая позволяет предъявить иск в суд. Большинство банков так не поступают, и таких случаев, чтобы отказывали вкладчикам в возврате вклада, то это первый звонок на неплатежеспособность банка.
Але якщо сума значна чи клієнт має намір забрати вклад раніше прописаного в угоді терміну, варто повідомити банк про це завчасно, щоб до відділення привезли необхідну суму і не трапилося затримок із виплатою.